Що ти, Філіпчик, хочеш зважитися, да? Що ти? Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство в нелегкий для нашої держави час. Знову на задньому фоні наш традиційний ящик. Включені вже ваги наші. Нолик у нас по традиції є. Можна це все діло не знімати, ну але чисто для формальності, щоб можна було поросятку мені винести, поставити його в ящик, і та людина, яка до мене приїде, забере те поросятко. Тож будемо сьогодні робити продажу поросят, все, так сказати, в ускореному режимі. Вже воно їде перший <laughs> мій клієнт, правда, без машини. Це теж водитель із стажем. Доброго здоров'я! Слава Україні! А що ти такий маленький прицеп?
Ну а що там ящик стоїть?
А чого ти не вітаєшся?
Слава Україні, я ж тобі сказав.
Героям слава!
Ми з України. Так що.
О, то ти що такий прикольний? Це іменно для кабанчика, да?
Да, тут Таврію, чуєш?
Ще під одного байрактарчика, да?
Да.
Так що по традиції мій товариш, хотів сказати Мішка, чуєш, як там Мішка, нормально?
Мишка то, що надо.
Тоже в нього є мій кабанчик, ну він не мій, він його.
Балдіє.
О, і звати його Мішка. Каже, дуже такий, ну і воно який хазяїн, такий і кабанчик, бо в мене, ти розумієш, вони трохи не такі.
Весь у мене.
Весь у тебе?
Да.
Так це приїхала хто до нас?
Це моя сестра, це зять приїхав. Любимий зять приїхав.
Любимий зять приїхав, а сестри немає?
Нема. Та вона ж з чоловіком в лікарні.
Нема.
Ну,
А, я поняв, я, звісно, хотілося б побачити. Нубік, що ти робиш? Так що приїхав.
любимий зять.
Откуда приїхали, Сереж?
По лісі.
По лісі. Були вони в окупації, так? Да?
Да.
Всю дорогу. Так що, друзі, мій товариш, в нього є сестра з Полісся. Каже, треба сестрі кабанчика. Ну це було сказано не вчора і не позавчора, це було сказано дуже-дуже давно. Я кажу, треба, значить будемо щось думати. Доброго здоров'я. Каже, каже, любимий зять. Серега.
Сережа.
Да, дуже приємно. Дуже одні Сережі, ну це вже як воно, то ми казали дуплети, да, а це вже можна загадувати желання нам кожному такий ящичок для нашого байрактарчика, отака біозброя буде грузитися на Полісся. В тому році брали тюльпанчика, да? Я так на нього це й кажу, кажу, тюльпанчик, тюльпанчик поїде, е, я тільки казав на Іванків,
На Поліське.
Ну, далі.
на Поліськ.
Все, так що, друзі, вже під'їжджає вже другий клієнт. Чому так все швидко? Спішу до стоматолога малу ж одвести. Андрюха летить з роботи, бо всі думають так, ага, Шелудько продає поросят по дві з половиною тисячі для своїх, то це типу дешево. А я кажу собі, знаєш, таке, приїхали люди з Полісся. Ну хорошо, приїхали, заодно провідали родича, є повод, да, і забрали кабанчика. Ну, наче розподілити пополам розходний матеріал, то вийде вже там дві тисячі не п'ятсот, а трошечки більше. Але коли людина їде, буває там з Полтавської області, <laughs> куди підпираєш? Ціла пробка в Шелудька в дворі, о, трошки позитиву, в таке нелегке время, затримати Сереж не буду. Піди там сразу тако в коридорчику, з правої сторони такий мішочок зав'язаний, візьми сразу його вкинь в машину.
Чуєш, і чисто, і два.
Кажи, я тоді розберемося. Або вже давай, да, я, щоб я просто не забув. Все, друзі, не буду затримувати. Зараз поставлю телефончик. Хай Серега поки трошечки потанцює.
Да.
О, танцюрист. Ти ж не, ти співаєш же теж, да? А? Можеш? Ти...
За, за яким кілом то?
Що, за яким кілом?
Да.
Все, ловлю я тюльпанчика. Хай буде тюльпанчик.
Хай вдівається повар, щоб вже ж грузив.
Як сестру звати?
Катя.
Катя.
Да.
Так що, тетя Катя, від Шелудька привіт, якщо будете дивитися, це мій друг, друг і брат, <laughs> а це зять.
Ось, о, ось. О. Теща, привет! Теща, привет!
Все, всім привіт. Все, погнав я.
Любим, до любимої тещи.
А це що таке? Вишита сорочка?
Да, та давай я вдіну.
Клас.
Надевай. Бо ти ж будеш ложити. Оп.
А що я?
Ну а що?
А де мені його брати?
Отсюда, та стой, що ти бігаєш. Он винесе. Все. Зараз винесе, поставить. Он на веса гляне. Я щас побачу. Стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп. Повар із Чорнобиля. Да, повар.
Я тюльпанчик же, правильно? Для, для сестрички своєї я такої тюльпанчик.
Да, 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 да. Саме. О.
Самець тільки вже без дії. Фу. Чисто, чисто так, як воно, традиційно. Що ми маємо? О, нормально маємо. Я думаю, що я не опозорю свого друга. Для його сестри, для отчетності глисти вже проколені, але можна буде.
Да, все нормально.
<laughs> Доктор, як казав ти, як ти казав, медичка, да?
Давай. Київський, чи це, чорнобильський дом.
Циган прийшов. Чорнобильський доктор?
Ні, він же в столовій робить, директор.
Столовий? Ти що?
Що? Ну що?
А ящик який клас, вообще. Шикардос, тут уже можна робити виставку ящиків. Кожний раз хтось приїжджає і все краще і краще і краще.
До любимий зять для тьощ.
Фух, щось мені сьогодні так зранку кепсько, серце вилітає.
Чого? До самого борта.
Ззаді? Чого?
Там.
Все нормальок.
Сюди положено.
Дощу вже. Ми виїхали з дому, дощ, коротше.
Так, так що, так у нас теж капнуло дві каплі і все. Я кажу, подожди, поки не, не йди.
Дух іде, а ото лежать.
Так що так бізнес по Шелудьківськи відбувається в Березані.
Я не знаю, де.
А як то взагалі тюльпанчик виріс нормально?
Да, довольний.
Нормально.
В ліс не втік, ні? Ви кацапи не з'їли?
Все добре. Ні.
Ну, слава Богу.
Не успіли.
Бо мог би стати, кістка могла там десь стати поперек горла.
Ні, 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 він ще не
Успів? Він до цього, да?
Ні, кадировці були, то в їх нормально.
Він до. А, в січні місяці.
А кадировці не їли ж свиней, да?
Да, і вони не дуже, ні, не дуже здівали.
Дуже багато горя наробили.
Не закривай до кіно мішки, чи сюди хоч.
Вони... Ой, вони наробили великого горя, що вони сюди прийшли, це вже перше. Так що, е...
Мама Катя передала вам із Полісся грибочки.
грибочки, мені дуже приємно. Мамі Коті велика подяка, мені дуже приємно. Мені дуже приємно, що у вас є такий брат, а в мене є такий друг. А якщо він мій друг, то і ви мій друг. Так що всі ми друзі і разом ми сила. Так що під'їжджаємо до зерносклада, дамо трошки ж треба їсти дати нашому байрактарчику. У мене вже всі кабанчики байрактарчики.
Ну так а що?
А до нас їде сьогодні теж подарунок. Нам теж одна людина, та що мені кепку подарувала. Каже, ви тут скучаєте, то ми вам вишлемо конструктор Байрактар із Турції. Так що сьогодні прийде Байрактар, може ми наберемося сили волі з Надюшкою складемо його на відео, поділимося і з вами. Вкинемось в невеличке дитинство, трошки розважимося. Під'їжджаємо до зерноскладу. Так що, друзі, зараз е, хлопцям віддам е, ком- комбікорму трошки. Е, візьмуть вони там, я намішав, Сергій попросив мене е, своє Б М В Д. Ну як Б М В Д? Змішані білки, вітаміни і мінерали. Тобто вітамінно-мінеральна добавка плюс соєва, соняшник, три кальції і е, там двадцять п'ять кілограмів, і вони вже будуть потім байрактарчику давати там е, вже по, по рецептурі мішанку. Так що все, поки ставлю на паузенцію. О, циган, ну привітайся, хоч вже батько.
Що?
Ні, я ж передівся. Добрий, добрий ранок підписчикам,
Не вліз?
<laughs> Циган як.
гостям, гостям каналу.
Да?
Ну, як, все, він, він уже все сказав.
А, да? Батько, це вже мої штани ж забрав, ти понимаєш? Прилетів. А чого ти до мене ще прилетів?
Я поработать.
Поработать? А що таке то? Надо? Я поняв, піду ще я покажу свого товариша ще одного, не світ не зоря. Калянчик, він не байрактарчик, слава Україні.
Героям слава.
Це та людина, яка теж мені портить вихідні, та я шуткую.
Сьогодні не вихідний.
Це мій товариш, який мені, ну так сказати, підсобляє, щоб я тут не вмер. Так що Шурша хотіла нічого не робити, знайшли стару плитку і працюємо. Каже, горбата, крива, ну але з виду нічого, да? Якщо я без очків заходжу, взагалі шикардос. Все, друзі, поїхали далі.
Успокойся.
Я вже включив камеру. Три, я сказав так, як цього.
Блядь, а як це його це вийти?
Так, сума чотири тисячі.
Де це так торгувалися? Я кажу менше, ти кажеш більше. Не починай.
Спокойся.
Я успокоюсь.
Ти дав, що ми.
Так, чотири.
Так, уже пробка, друзі. Тут у нас. А, це ж ти ж не мені гроші перекидаєш, це Лесі Петрівні. Якраз вона хай.
Ну все.
Та мені воно про мене все мене.
Все, всех благ.
Да. Так що, друзі, Сирунька.
Оплатить, подожди, Сері, да подожди, та що підтвердження треба, що прийшло. Оплатить.
Онлайн свиноводи.
Трошки этого. А ні, чотири G, во, є.
Поганий зв'язок?
Все.
Сміливість, все, дякуємо. Все.
А вам тут кажу дякую. Я ж сказав.
Все, дякую.
Так, друзі, все, упакували ми хлопців. Серега, получиш, поняв?
Все нормально, всех благ.
Все, мамі Любі привіт. Скажеш, мама Люба, давай, все буде Україна. О, слідуючих зараз відпускаємо. Андрюшка, залітай. В тебе ти з водителем, з помощником, з братом. Ви так будете їхати аж додому. Я ж кажу, якщо ми купляємо свині по дві з половиною, то не думайте, що ви попали в сказку. Ще ж треба ж їх от привезти і довести. А як ми на цьому економимо, робимо логістику. Приїхав до мене своєю машиною з роботи, по путі їхав до, додому до батьків, зацепа шелудьківського прицепа і полетить. А потім буде їхати на роботу, привезе. А ти, Шелудько, роби, що хочеш. Ну, то вже таке діло. Думав теж зацепити прицепчика, одвезти на Раківщину порося, так як приглашають нас заодно в гості з'їздимо і кабанчики відвеземо. Тобто зекономимо людям е, час і е, розходний матеріал. Так що така логістика свиняча, кажуть, що люди в селі нерозумні, стараємося по максимуму якось зекономити. Зараз також і е, горючка не дешева. О, то якось так. Так що один байрактарчик поїхав, зараз бігеньки загружаємо ще Андрюхи, зараз з ним трошки там поспілкуємося, так як він у нас останній пасажир, у нього кабанчики менші, але в мене там трошки вийшов нюанс. Один Валерчик шкандибає, то ми його оставляємо вдома. О. А там уже будемо дивитися по обстановці. Двері відкриті. Це ця дев'ятка, яка, яку, яку не тронули кацапи. Чуєш? Я кажу, ти мечений. Ну, на тебе в ЖК Покровському стояла дев'ятка, я ж тоді на відео дивився, кажу, всі машини постреляні, побиті, а, каже, а дев'ятка стоїть. Я кажу, як вони сказали, Андрюш?
Русский автопром не трогай.
От скотобаза, чуєш? Ну, з одної сторони, хорошо, що машина осталася, але скотобаза, каже, руський автопром не трогають. Ну да, там же ж,
Зато серуть у парадному і маски, дупло витирають.
це ж тебе сто чотирнадцята квартира, да? Да, бо я ж пам'ятаю, ти мені скидав, я викидав десь у тіктоці, у мене є відосик. Так що, друзі, якось так. Молодіж, робота, я так оце, знаєш, знімаю і не здоровкаюся. Привіт, привіт. Що ти лисий, здоров?
Привет, чувак.
Здоров.
Привет, привет.
Добрий день. Що він у вас на отдых в деревню? Да, ну правильно, ну а як же? Так, то ж тобі треба тирси дати?
Да.
Зараз побіг.
Ти ж давай якось так, щоб комбікорм я ще крізь бік було.
Як так? Та проложу.
Двох? Трьох. Що передній відкривається?
Ну, реально. Не так, я бачу, на зигнути.
Я вже зранку як рано по ярмарку.
О.
О. Все, розправляю їх назад.
Ви Америка.
Америка, да. Так. Важим Валерчиків чисто так. Символічно через ящик.
Через ящик.
Вони пролистовані вже.
Ти вкинеш мені чи по закону?
Що? Ні, я туди, а там як схочеш.
Вкинеш?
Я подивлюся, тобі не на, тобі не на. Чуєш, один вийшов ексцес, самий малий кабан формат, він остається вдома. Так що тобі повезло. Ну не знаю, чи тобі, чи мені, не знаю. Льоліки, їдемо до цього, до Андрюха, іди сюди. А то я ж кажу, я ж кажу, ти ж м'ячаний, понімаєш, ти ж мій друг, а реально можна натягнути тільки друга. Так, а ну що хоч десять кілограм є.
Ну да.
Так. Андрюха, тобі повезло, він підріс, його було дванадцять. Ой, перевернувся мій телефон. А ну стопе, ти що, братан? О, так. Ой, обратно, диви, що робить. Оп. Та, бери. Вигружай. По традиції.
Ну да.
Чи ж ми ж можна женщині місто уступити? Ні?
Да.
Що да? Так, зараз следующого ловлю. Чи ж аж телефон злякався тебе? Чи ж і почало його так крутити, наче те саме. Ще й буде дощ, да? Нам до дощу зараз раз успіть і все.
Буде, буде.
Следующий подлодь, іди сюди, іди сюди.
Вже валить воно, диви.
Іди сюди, де ти там? А вот, що ж ви туди так під'їхали?
Я ж не
Іди сюди. Ну, іди сюди. Що? Да, да, да. Ну, диви, який баран, іди сюди.
На його.
А ну піджени його сюди.
Нема хоботів, Серега, він одрізає.
Да?
Да. Отпальні. Що таке? Зайди туди, я зайшов регал так, що
Я ж кажу, всі самі менші. Ну, я думаю, в тебе проблем не буде, такі в них животи.
все, все буде як Америка, Серега.
Як у тебе. Так, ну це точно десять. Ні, ти знаєш, дев'ять.
Не бреши.
А? Телефон просто лякається, що з ним таке робиться. Так, це чисто для людей. Воно ж, знаєш, їм всім інтересно, а який же вес там. Що таких я чуєш, що таких я не продавав, це точно.
Ні, в мене більше, в мене вже, ну, за двадцять.
Я ж кажу, я там вони доженуть.
Дожену.
Я теж думаю, що доженуть. Вони просто.
Я не твої, я не цих буду підселяти до своїх, а кину цих, а твоїх до тих.
Е, вони просто що, це із менших. Я тобі серйозно кажу, ти ж пам'ятаєш, я важу, там вісімнадцять були, але ж ти мій братанчик, один із перших.
Я понял. Все.
А ну піджени мені то.
Як собаку звати?
Де?
Волга. Рижий і чорний білий.
Рижий той Люська чи Лекська.
Скажи. Ні, все, то, то я хромого повісив, повісив тобі. Помітив. Все. Що він каже?
Він каже чотирнадцять.
чотирнадцять, о, чотирнадцять. Ну, це трохи більший. То на ньому просто волосів більше, чуєш? Все, на то, сракаті, на тобі не буде.
Сорокаті.
Так, тепер під'їжджаєш на місце назначення і догружаємо боєкомплект, тому що Андрюшка трошки розслабився, не хоче вдома колотити. Уже, мабуть, років два там починає Шелудька трохи пресувати. Да? Лайк. О, так що такий свинячий бізнес. Якщо там хтось думає, що якщо Андрій приїхав перший, то я йому дам з більших поросят, ні, ну, так як планували. Планували ставити собі менших, а потім, коли вирішили продавати, сказав Андрюшки, Андрюшка каже, все нормально. Так що такі валерчики е, цього, цього того, що тобі треба? Що, два?
Два центнери.
Два? двісті кіл?
Ну да.
Що тобі треба двісті кіл? Гровера?
Оцього, да. Ну все, для, для взрослих.
Оцього це... <laughs> Я поняв, зараз наважим. Давай. А, двісті у нас є сюди. А, ні, це, це ерунда, тут сімдесят, а, вже нема сімдесят п'ять. Це в нас п'ятдесят. Бери, я зараз наважу, да.
На, Валя. Клади трішки стікло.
На, ось ж, воно ще кульочок теж твій, маленький.
А, це подарок?
Да, ну я щось цьому...
Та я понял.
Бо в мене там треба сьогодні друзити двісті кілограм. О, так що, друзі, зараз Андрію наважимо комбікорму. Все. Вони вдвох приїхали. І їм уже закон не писаний.
Трьох.
Ні, я розумію. Я ж то один маленький і хрупкий.
Уже порвала.
Воно ти.
Уже порвали? То треба, чуєш, Андрюха?
Та вони якби ми.
Може під передок і цього доску якусь предложити.
Ні, щоб це.
Чуєш? Не... Ти що, шелудьківських дворових оце по пиці? Вони ж, ти що, вони ж...
Гони давай своїх дворових, щоб мішки.
А вони всі кабани получили, чи що? Да? О, так нормально. Цютики-мутики. Диви, що роблять, а? Та ще щось придумай. Да вони щас полягають. А то ж ми її ставили, а його ж там ще мішків і мішків. Дивися, щоб ти їх не ловив по всій Київській області. Будеш своїм ходом гнати. Диви, що роблять.
Чув, Серег, а Руслан договорився з Дімкою, що я давав номер.
А? Я не знаю. Я ж туди сильно не... А чого ти на одну сторону грузиш?
А так, що так.
Може отак?
Да ні, щоб на фаркоп сильно не давило.
Ні, так ти ж на одну сторону.
Посередині.
Ти ж наче й водитель.
Це одна, ще один мішок і все, нічого не буде.
Ні, я думав, що просто туди отако, туди або сюди.
Там аварія капець воно вісить.
Да? Хто висить?
Рядном накритий.
Та ну.
Да, на розвороті. У, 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 стоячу, у стоячу фуру правою стороною і пасажир.
У нас? Ти що? Капець.
Це в Березані?
Ой. Так це вже сюди, до- ну там на трасі, да, на розвороті.
На розвороті, да, ми їхали.
Я, на почтовому?
Ну, як сюди до тебе.
Да, да, я до тебе, я поняв. Ну, не будемо про. Ой, погане. Так що, друзі, якось так. Буду брата зараз роззувати. Всі свої. Чи ж всі свої, а ми ж всі від одного, так сказати, да?
Да.
Від од...
Повністю тентую, да?
Да, да, повністю тентуй. Тільки ззаду чуть-чуть отако завернеш. Та зараз е, холодно, я думаю, що не потрібно. Все, Валерчики, не позорьте Шелудька. Я думаю, що в Андрія їм буде все добре, то що він колотить не хоче комбікорм і буде їсти шелудьківський. Тож батько вам буде передавати привіт. Все буде добре. Ну, не в прямому сенсі батько, бо там почнуть ще писати мені батько. Ну, парував то я штучно. Вигляді, диви, куди лізе, диви, що.
Чуєш, а не виперне через.
Ні, гарно сразу натягуйте брезента. Сразу натягуй брезента повністю.
Валяра, в цю сторону поки не, я.
Ха, Валерчик, чуєш, і не обіжається ж, бачиш. Ха? От так от. Вчора, вчора дзвонить до мене товариш. Він сам із Сумської області, зараз він захищає наші кордони. От. І дзвонить до мене, а я підписав його <laughs> Валерчик Суми, а Валерчик побачив, а Суми ні. І думаю, хто мені дзвонить? І балакаю, минут десять з ним балакаю, а потім тільки роздуплився, що це дзвонить мій товариш.
Та все, а ну, має це.
Все, порядок?
Да.
Все, зараз по берегу розчитуємося, розбігаємося і все буде Україна. Документи ще вже винес. Зараз буде дощ. Толя он мотивує, вже затягнуло. Що ви, буде дощ чи ні? Льоля, а? Що ти там хазяйнуєш? Виходь уже. Ну що, не видержав я лихої долі, не змог я Андрюхі продати цих поросят по дві з половиною.
Позитки пакую.
Трошки зробив знижечку. Я думаю, ну він веселий, довольний, все буде добре, все буде Україна. Так що комплект ще трьох байрактарчиків поїде. Як там твоє село називається?
Горбані.
Ніяк не можу запомнити.
Київська область, раніше був Переяслав Хмельницький район, а зараз Бориспільський.
Ти скажи, тобі дать по горбу?
Ну.
Ще один дзвон, Ігор Солимовка, зараз перезвоню, приїде теж, можливо, сьогодні по поросят. Все, не буду тебе, братику, затримувати. Комплект байрактарів їде. Братанчик Валерчик в комплекті. Всім, друзі, да, всім бажаємо, да, скорішої перемоги, героям слава.
Все, Сереж, дуже тобі дякую. Хай ростуть. Слава Україні. Пока.
Так що, друзі, всім пока, усім миру, здоров'я і добра. Ей, Нубік, ти що, здох? Ох і Нубік. Все, друзі, всім пока.